Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось такий візерунок джгутики. Він складається з двох джгутиків і між ними платочне полотно. Він складається з вісімнадцяти петель та вісьми рядів. Давайте почнемо. Перший рядочок ми пров'язуємо повністю лицьовими петлями. Пров'язуємо лицьовими петельками весь ряд і зустрінемося в другому рядочку. Знімаємо нашу кромочну петлю в другому рядочку, пров'язуємо одну виворітню петлю, одну лицьову петлю, далі пров'язуємо шість виворітніх петель, два, три, чотири, п'ять, шість, одну петлю лицьовою, далі знов одна петля лицьова, шість виворітніх петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, одна петля лицьова та одна виворітня і кромочну виворітню. Третій рядочок у нас так само повторяється лицьовими петлями, і наступний рядочок, тобто четвертий, повторяється як другий рядочок. Зустрінемося з вами в п'ятому ряді. П'ятий рядочок. В цьому рядочку ми будемо робити перехрещення. Я покажу, як зробити їх просто і покажу конкретно, щоб ви бачили зблизька. Знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо дві петлі лицьовими петлями. Далі ми знімаємо три лицьові петлі. На можна маркерок, можна на додаткову спицю. Просто знімаємо ось так. І вони в нас мають знаходитися назад, тобто ми їх знімаємо за полотно. Пров'язуємо три лицьові петлі, один, два, три. Далі одягаємо наші ці три петлі назад на спицю, або ж ви пров'язуєте одразу спиці, і пров'язуємо їх лицьовими петлями. один, два, три. Далі пров'язуємо дві лицьові, один, два, і повторяємо цю саму маніпуляцію. Тобто ми знімаємо наші три петельки на додаткову спицю за полотно, пров'язуємо три лицьові петлі, один, два, три, знімаємо наші петлі на спицю назад і пров'язуємо їх лицьовими петлями один, два, три. Та пров'язуємо дві лицьові петлі, один, два і кромочну. Дивіться, в цьому візерунку ви набираєте вісімнадцять петель плюс дві кромочні. Якщо ви в'яжете по кругу, кромочні не потрібні. Далі Наступний рядочок ми пров'язуємо таким чином. Одна виворітня петля, одна лицьова, шість виворітніх петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, дві петлі лицьовими, один, два, шість виворітніх, один, два, три, чотири, п'ять, шість, одна лицьова та одна виворітня петля. Ну і кромочна наша петелька. Далі в нас пров'язується так само. Сьомий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями, виворітній ряд ми в'яжемо як другий ряд. Внизу під відео в описі я опишу цей візерунок письмово, тобто словами. Дякую вам за увагу, до зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки, гарного вам дня!